Підписчикам.
Доброго дня, підписчики.
Привет.
Приїхали в Флагман, да, це Флагман? Ми йдемо, куди ми йдемо? Йдемо в магазин за продуктами.
Поснімай мене теж. Стасіка спочатку. Іди поздоровайся.
Стасік.
Привіт всім! Всім нашим! Добрий день!
Ага.
Настрій чудовий, рибалочка.
Добрий день, наші підписчики. Слава Україні! Пішли з нами флагман метро.
Маркуша, що це тобі за ігрушку купили?
Метро Осокорки.
Лабуба.
Лабуба. Якийсь лабуба. Лабубу.
Метро флагман Осокорки подарили ваучер на день народження.
А що за ваучер?
Флагманський. Отакий на 2000 гривень. Треба піти скупитися. Дивіться, підписчик. Іду скуплятися, флагман.
Ага. Молодець.
Ібіс отут на Осокорках. Ми вже тут заходимо.
Да.
А ми йдемо флагман сьогодні.
А, це ібіс ж.
Подарили на день народження. Треба його.
А, тобі ж треба у флагман. Ну, йди в флагман.
Знімай мене за Вітка.
А це ти на цю штуку присадив?
Да.
От це прикольно, вона хоч не дергає.
Все, хлопці, дивись, там дитяча кімната, бери малого. Отам дитяча. Пішли, я покажу.
Та яка дитяча, ми підемо вже.
Ні, одведи. Я хочу, щоб Стасік в дитячій посидів.
А, ну хай йде.
Щоб він, а ти пройдись.
А я піду пройдуся, подивлюсь, продукти.
Да. Да, а я сам справлюсь. Так, хлопці, дивіться, флагман. 2000 зараз будуть трах. Подарували на день народження. Добрий день, курточку положити можна? Мені подарували флагман цій. Треба потратити деньги. Добрий день. І заодне снять на канал, перший канал Fishing Family. Це на 2000 я можу набрати, правильно?
Можна?
Дивіться, це скидка чи просто 25 років флагману?
Це просто упаковка до цього.
Все. Це можна викидувати.
Можна.
Все, дякую. Так, я положу тут. Мені треба шнур, хлопці, за 1000 гривнів 0,13, 0,12, 0,14 на 1000. Хлопці, дивіться, які шнури. Дивіться на мене. Я тут з вами завжди. Оцей класний, але він дорогий, я брав. Вообще бомба. Це один із самих. Як ця фірма називається?
UGK.
UGK. Ну він 1530. У мене скидки, мабуть, нема. Я би його, звісно, взяв. Давайте його. Його десь 0,14, 0,15. Все-таки візьму його. Бо це по 1000 брати. Правильний вибір, скажи, да?
Так, ось жилочка.
Да. Це 0,14 плюс-мінус. Дай потрогать, будь ласка, на це. Дайте, будь ласка, як вас. Ігор, тёзка, кстати, мій. Потрогать, бо я поняв, я так тільки на руки понімаю.
Нормально.
Товще давай, товще. Тут вже тоненький.
А от товстішого його немає зараз.
Немає.
Ну, це якщо брати по нашому діаметру, це 148.
Ні, я понімаю, але він, да, дуже, дуже тонковатий, не підходить. Бо я сомів буду ловити. Хлопці, сом клює кожен день, на джиг клює. На...
Як альтернатива, це можна взяти ще це оце.
Да, давайте. Попробуємо. Як фірма називається?
Так само.
Так само.
Тільки це інакша трошки серія.
Тільки потовще.
Товстіше, так.
Зараз.
Рішили трошки блогерством зайнятися.
Ну.
А що робити скучно? О, це вже більше і менше. Я думаю, може, товще йде. Давай товще.
Товстіше?
Угу. На сома, соми шестера йдуть на джиг, прикинь.
Ні, так то, якщо так, то товстішому немає сенсу, це достатньо міцний буде.
Та ні, дай товще. Дай товще. Може, подорожче.
Так, я дивлюсь.
Хлопці, дивіться, що є. Льоска. Дивіться, кармаки, фідерна програма. Візьму товще, хлопці, лучше підстрахуватись, бо я стараюсь стягнути зразу, щоб не рвався на узлах.
Ну, в тому та річ, що товстішого його і нема. Він закінчився.
А є щось друге на цей день, на 1500. Закінчився.
Ну, із UGK зараз.
Ні, другий. Може, оці попробуємо. Чого?
Ну, азурівський є так.
Да.
Якщо Азур.
А як фірма? Азура? Азур. Давайте.
Так, 1,2, трійка, 2,5, одиниця.
Товще. На 1500. Може, отакі. 1500, хлопців, це в доларах 40 доларів. 4 4, 16. Слышиш, а рапали нема?
Рапали немає зараз.
Бач, в Ібісі нема, вас теж нема. Надо тільки в берег їхати.
І ці теж лишилися або тоненький, або товстий.
Давай щось потовще другого, що нема дорожчих.
Такого плану вже нічого.
Ну, давай той, що ти мені давав.
1,2.
Да. Да. Сколько там ЛБ? 25? 25 ЛБ нормально.
25.
25 ЛБшка пойдет. Так, це тисяча скільки?
Ну, зараз я вам скажу.
Я доберу.
Бо його на нього знайшли. І поправити. Так, 1994. А, 994 гривні.
1000 гривень? Ложи. Так, дивись, мені на вольфрамки.
Вага.
6, 2 по 6 грама.
6, 7, 7 є.
Вольфрамки, давай, сімки. Дві сімки.
Ну, їх тут 3 штуки.
Да, дві вісімнадцятки, дві двадцятки, дві 22-х.
18 нема, 22 нема. Є 16, 24, 26.
Три 16, одна 26. Так, пробивай там по деньгам, щоб мені ще скажеш, скільки осталось. До 2000. Ось, дивіться, стульчики є такі з рибками, дивіться, які гарні. Яка рибка. Давайте хоч присяду, щоб сюди повернутися. Така красотища. Так, вольфрам. Вольфрам. І флюр. Флюр ще може. Може, ще на флюрик хватить якийсь дешевий.
Зараз. Подивимося.
Так, спінінги. Хлопці, ехолоти, спінінги. Флагман метро Осокорки. Дивіться, прикормки, одежа, хлопці. Спінінги. Спінінги, які хочеш. Тут гарні спінінги, карпова програма. Дивіться, карпова програма. Льоски. Так. Кормачки. Скільки осталось? Есть флюр на 260? 0,2, 0,25.
Є.
Давай. Спасибі вам, хлопці, молодці. Бачите, мене питають хлопці, який спінінг купити на площадці. Я кажу, під'їжджайте в флагман, під'їжджайте, там продавці-консультанти. Вони вам дадуть 5 спінінгів на те, що ви скажете, вас проконсультують і все купите. Що ви в мене питаєте? Я що, знаю, що там зараз, я то... Бачите, хлопці, все беру. І ваучер ви взяли? Я тут положив.
Кажіть номер телефону.
073 417 54 42.
У вас немає карти, оформити вам?
Ну давай вже. Що, ну, зробимо вже. Я завжди відказуюсь, бо я беру у чужих людей карти. О! Ну ладно, оформимося вже свою, бо хожу, побираюсь. Дайте карту, дайте скидку. Гуляйте.
Як вас звати?
Хоп. Хлопці дали таку скидочну карту. Код я вам не покажу, бо ви будете пользуватися. Я шуткую, коротше. Я телефон назвав, можете завжди називати мій номер і вам дадуть скидку. Правильно? По телефону. Все, чули номер? Беріть скидку на мій цих. Тут багато процентів. Значить, в мене осталось 200.
209 гривень.
209. Хлопці, ще 209. Представляєте, скільки взяв і ще є. На 209. Що ж його взяти? Мені сказали не... оце прив'язувати шнур. А, це ж карабінчики, застібки, мабуть, надо. Застібки на 200 гривень. Дивіться, хлопці, ножи. Дивіться, от тут у нас карпова програма, бачите? Це у нас кантери, ножики.
Дивіться, застібку яку давати? Півторачку чи одиничку?
Та ні, лучше таку, звісно. Хлопці, дивіться далі. Спінінги такі флагманські є, я дивлюсь, і різних фірм, і різних тих. Так, хлопці, дивіться, колібалочки, двойнички. Ще є деньги, да?
Вертуги давати вам?
Що-що?
Вертуги давати, що ви напряму до шнуру в'яжете.
А він нужен, вертух, чи ні?
Ну, якщо вертушками ловите, коливалками ловите.
Ні. Ну давайте, хай будуть, лишні не будуть.
Тут від навантаження 28 кг.
Отлично. Та хай будуть. Хлопці, кітеч. Дивіться, який я ставлю на сома вночі. Оцей, бачите? Оце вночі у мене такі стоять кітеки. Днем такі працюють різні. Дивіться, який асортимент кітеча, хлопці. Я ще стільки не бачив таку красоту. Якісь нові в них.
Є навіть ці, ну, як це фірма Ламц. Що це? Фат. О. І кітеч, і кітеч. Флагманський. Хлопці, мені на день рождения подарували 5 пачок силікона флагман. Хлопці, я вам покажу. Непогані. Я буду тестувати в цьому году флагман силікон, бо я ніколи його не тестував. Я думаю, що буде ловити, бо у них дуже зараз. О, отакі мені подарили, оце такі. Ну, я вам покажу. Я ж всі подарки, це мені 5 пачок подарили різних. Будемо тестувати, значить, флагман, будемо тестувати китеч, я вам показав воблери ще, хлопці. Ще треба вам дознімати воблери. Раз уже прийшов, так знімемо все. Хлопці, воблери наша любима дурга, офігенні ночі працюють, оці в мене є, я купляв. Ну, правда, в другому магазині. Це ночні, це у нас твічинги, це у нас маленькі, це у нас на щуку. Дивіться, це у нас що за фірма? Дайзер, це такі маленькі наголавліка. Оце на щуку, хлопці, осінню на щуку працюють тільки такі Джексони. Джексон дуже непогано по щуки отрабатує, хлопці, восени, в жор. Спінінги любі, звісно, ну. О, ці спайдери непогані, непогані у нас колібалочки на форель, я дивлюсь, є. Все у нас є. Це значить осокорки флагман, всі приїжджають, скупляються. І катушки, хлопці, дивіться, по катушкам. Які всі бренди катушок у вас зараз є в наявності?
Флагман, Азура.
Флагман, Азура, Шимана, Дайва. Хлопці, бо ви питали, чому я не кажу, які Руобі. Чули, да? Чули. Японія є, все є. Ціни різні на будь-який кошелёк. Так що приїжджайте, скупайтесь, ловіть рибу. Радійте, чуєте мене? Радійте. Слава Україні! Спасибі захисникам, що захищають. Ми завжди вас чекаємо додому, щоб ви живі повертались. Спасибі вам, дякуємо. Дуже уклон вам, захисникам. Захисникам. Все, і дівчатам цьом-цьом, якщо дівчата дивляться, теж цілуємо вас. Все, всім до побачення, щасливо.